Секретар ради. Значить, сьогодні у нас двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року на годиннику п'ятнадцять тридцять шість. Зафіксуємо. Пропоную розпочати пленарне засідання хвилиною мовчання за загиблими воїнами, які віддали своє життя, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Дякую. Для ведення протоколу пленарного засідання нам треба із складу депутатів обрати секретаря. Пропо- Ваші пропозиції.
Хомук Олена Володимирівна.
Ставлю кандидатуру Хомук Олени Володимирівни на посаду секретаря сьогоднішнього пленарного засідання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Пропозиція підтримана. Прошу Олену Володимирівну зайняти робоче місце секретаря. Шановні депутати, вам роздано проект порядку денного, будь ласка, розгляньте його. Якщо якісь будуть доповнення, пропозиції, зауваження, озвучуйте.
Юрій Анатолійович, є в мене пропозиція. Значить, у нас було планове засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу. Вчора відбулось, і там деякі матеріали, які ми не встигли, додатково додані ще, ми розглянули сьогодні на засіданні постійної комісії перед пленарним засіданням сесії. І прошу, я дивлюся, в порядку денному немає, включити питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль двадцять сім шістнадцять га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три крапки нуль один дві крапки нуль один дві крапки нуль три тридцять чотири. Значить, що надається, що продається у власність Монаконову Анатолію Валентиновичу на підставі розробленого звіту про експертну грошову оцінку. Тобто це буде питання двадцять чотири тоді, а двадцять п'ять тоді різне.
Да. Ще які доповнення, пропозиції будуть?
Питання. Ну,
Не буде?
Голосуємо.
Ставлю запропонований проект порядку денного з врахуванням пропозицій Прийняти до розгляду та затвердити як рішення сесії сільської ради в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Зараз, хвилиночку, Сергій Васильович говорить. Да, слухаю. Алло, алло. Значить, вибачаюся, переходимо до другого пункту порядку денного. Про перейменування вулиці Юрівська в селі Фурси Білоцерківського району Київської області. Доповідає Олена Володимирівна. Будь ласка.
Відповідно до статті тридцять сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, беручи до уваги результати громадських обговорень, опитувань громадської думки, які проводились з першого січня до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року щодо зміни назви вулиці Юрівська, що в селі Фурси Білоцерківського району Київської області, на назву Богодухівська та громадських слухань з розгляду цього питання, що відбулися двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол номер шість, враховуючи рекомендації виконавчого комітету сільської ради та висновки постійної комісії з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської етики та протидії корупції, сільська рада вирішила: перше, змінити назву вулиці Юрівська в селі Фурси Білоцерківського району Київської області на назву Богодухівська без зміни нумерації об'єктів господарського обліку. Друге, виконавчому комітету Фурсівської сільської ради звернутися до державного підприємства «Національні інформаційні системи», Міністерства юстиції України щодо внесення відомостей про перейменування об'єкта топоніміки, зазначено в частині першої цього рішення, до словника вулиць населених пунктів та вулиць іменованих об'єктів. Контроль за виконанням рішення покласти на профільну комісію.
Зауваження, пропозиції будуть?
Підтримай.
Ставлю запропонований проект рішення як рішення сесії сільської ради в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Про нагородження відзнакою за заслуги перед громадою. Доповідає Юлія Михайлівна.
Всім доброго дня. Розглянувши клопотання старостинських округів з метою вшанування пам'яті жителів громади, які віддали життя у боротьбі за єдність та незалежність України, сільська рада пропонує проект рішення нагородити відзнакою сільської ради за заслуги перед громадою посмертно Богаєнка Олександра Олександровича, Білецького Василя Васильовича, Денисенко Євгенія Андрійовича. Контроль з виконанням даного рішення покласти на профільну комісію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Зауваження, пропозиції будуть?
Підтримай.
Ставлю запропонований проект рішення як рішення сесії сільської ради в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Четверте питання. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального закладу Центр культури, дозвілля та спорту Фурсівської сільської ради, затверджено рішення Фурсівської сільської ради номер тисяча триста двадцять вісім шістдесят сім вісім від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Кіль Наталія Вікторівна. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, комунальний заклад Центру культури, дозвілля і спорту звертається з проханням. В зв'язку з необхідністю надання методичної і практичної допомоги закладам культури відповідно до довідника кваліфікаційних характеристик і професій просимо внести зміни до структури та штатного розпису комунального закладу Центру культури, дозвілля та спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перейменувати посаду завідувача сектора з методичної роботи на посаду завідувача сектора з культурно-освітньої роботи. При цьому кількість штатних одиниць та фонд заробітної плати залишається незмінним.
Зауваження, пропозиції будуть?
Підтримуємо.
Ставлю запропонований проект рішення на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
П'яте питання. Про внесення змін до структури та штатного розпису виконавчого апарату Фурсівської сільської ради, затверджених рішенням Фурсівської сільської ради номер тисяча триста тридцять шість шістдесят сім вісім від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Олена Володимирівна. Будь ласка.
Е, Значить, сільська рада вирішила, перше, до структури та штатного розпису виконавчого апарату Фурсівської сільської ради внести наступні зміни. один один. У відділ організації надання адміністративних послуг виконавчого апарату сільської ради додатково ввести посаду головний спеціаліст з виконанням функцій адміністратора, одна штатна одиниця з посадовим окладом сім тисяч п'ятсот гривень. один два. У відділі земельних, лісових та водних ресурсів виконавчого апарату сільської ради скоротити посаду інспектора одну штатну одиницю та ввести посаду головний спеціаліст одна штатна одиниця з посадовим окладом сім тисяч п'ятсот гривень. Другий. Відділу правового забезпечення виконавчого апарату сільської ради у зв'язку із структурними змінами, зазначеними у пункті один цього рішення, провести відповідні дії стосовно працівників, визначених пунктом один статті сорок, статтею сорок дев'ять два К З П П України та попередити працівників про їх можливе вивільнення у строк не пізніше, ніж за два місяці. Третє. Начальникам відділів організації надання адміністративних послуг виконавчого апарату сільської ради та земельних, лісових та водних ресурсів виконавчого апарату сільської ради розробити посадові інструкції на працівників нововведених посад. Четверте. Фінансовому відділу сільської ради внести зміни до бюджету Фурсівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, збільшивши фонд заробітної плати на оплату праці введених штатних одиниць згідно підпунктів один один і один два цього рішення. П'яте. Затвердити зміни до структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради згідно додатків один та два, що додаються. Шосте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, інвестицій, регуляторної політики, міжнародних відносин та зовнішньоекономічних зв'язків.
Зауваження, пропозиції будуть?
Підтримую.
Ставлю запропонований проект рішення на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, Олени Іванівни я не бачу, так?
Ні.
Шановні депутати, зараз п'ятнадцята сорок шість, я оголошую невеличку перерву. Мені треба подзвонитися Сергію Васильовичу.
То Єлена Скажімо, хай да. Вона буде?
Василевський позвонив.